Як Росія проводить перший призов до своєї армії на окупованих територіях півдня України?
На другу половину травня ми побачимо от саме жорсткі вже заходи щодо забезпечення призову, забезпечення мобілізації.
Де у регіоні працюють російські військкомати і хто з чоловіків у найбільшій групі ризику?
Вже активно роздають повістки тим, хто отримав російські паспорти.
Куди спрямовують жителів окупованих територій і як уникнути призову до армії РФ?
Всі, кого призовуть, будуть в той чи інший спосіб знаходитись на території окупованих територіях, а це означає на лінії фронту.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія розпочинає перший призов на строкову службу жителів окупованої частини Запорізької області. Про це наприкінці квітня повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, підготовка до примусового призову почалася півроку тому. У Мелітополі, Бердянську та Енергодарі створили окупаційні військкомати, а у селах – призовні пункти. У такий спосіб окупанти виявляють мобілізаційний ресурс, розповів Іван Федоров в ефірі телемарафону.
Також в чому є особливість, то раніше для призову були обмеження з тимчасово окупованих територій, тож на тимчасово окупованих територій не проводився призов. Але в цьому році призов проводиться в тому числі і на тимчасово окупованих територіях.
Іван Федоров також зазначив, що мобілізаційний ресурс на окупованій частині Запоріжжя невеликий. До 50% населення виїхало. Натомість окупанти завезли до Мелітополя, Бердянська і Енергодара велику кількість своїх людей, які теж підлягатимуть призову.
Потенціально підпадають з 18 до 30 років мешканці, які залишаються. Це і є основна зона ризику є, тих людей, хто підпадуть під першу хвилю для поповнення гарматного м'яса ворога на лініях фронту.
Голова обласної військової адміністрації додав, що єдиний спосіб уникнути призову – це виїзд із окупованої території. У разі, якщо це не вдалося, за першої нагоди варто здатися українським спецслужбам. Нагадаємо, що президент Росії Володимир Путін наприкінці березня підписав указ про весняний призов на військову службу. У документі йдеться про те, що у період з 1 квітня до 15 липня призвуть 150 тисяч осіб, які не перебувають у запасі і є військовозобов'язаними. Виключення для окупованих територій в указі не зазначені. Призначений Росією керувати окупованою частиною Запорізької області Євген Балицький у 22-му році заявляв, що як мінімум упродовж 5 років людей із захопленого регіону до російської армії не призиватимуть.
Міський голова Енергодару Дмитро Орлов розповів новинам Приазов'я, що підготовчі до призову заходи у місті тривають вже рік, але зараз вони перейшли до активної фази.
Відкрили вони в одному з дитячих садочків, відкрили так званий військкомат і вже активно роздають повістки тим, хто отримав російські паспорти. Здебільшого це такий більш молодий вік чоловіків. Але я думаю, що це початковий етап. Звичайно, що це пов'язано з тим, що мобілізаційного ресурсу в окупантів вкрай не вистачає, і вони використовують вже ті території, які нещодавно захопили. Так само ж було і на території Донецької, Луганської області, з території Криму, і тому зараз, незважаючи на те, що вони обіцяли не мобілізувати певний час, це так кажучи, як ми до цього моменту і попереджали місцеве населення, що якщо ви отримаєте російський паспорт, наступним кроком буде отримання повістки і відправлення на передову без належного обладнання, без належного обмундирування, як гарматне м'ясо.
У першу чергу призивати до російської армії будуть тих, хто співпрацює з окупаційною владою, каже посадовець.
Щоб уникнути мобілізації, треба було виїжджати на підконтрольну Україні територію, набрати російські документи. Зараз вони мають всі права, і якщо мобілізація оголошена на території Російської Федерації, вони рахують тимчасово окуповані території своєї території, виключень ніяких немає, тому законодавство, те, яке вони там, на їх території, воно діє таке, яке є на всій території материкової частини Росії. Тому уникнути, я думаю, що, мабуть, не вдасться тим чоловікам, які лишаються в окупації, отримали документи. Тим більше, якщо вони пішли працювати, десь співпрацюють з окупантами, то це той ресурс мобілізаційний, який окупанти будуть використовувати в першу чергу.
Виїхати з окупації зараз складно, але можливо, додав Дмитро Орлов.
Ну, це можливо зробити, це досить великий час займає, бо такої евакуації по найкоротшому шляху її немає вже, мабуть, більше ніж рік. І людина, якщо хоче, бажає виїхати, то вона повинна пройти певні фільтраційні заходи, які окупанти там чинять, і не всіх випускають. І їхати, якщо автомобільним транспортом, то десь тиждень займає по шляху. Ну, а фільтрація може займати як від кількох годин до кількох місяців навіть. От. І є такі випадки, що люди пропадали на місяці навіть. А якщо пішим переходом, то це десь 3-4 дні займає.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Так званий губернатор окупованої частини Херсонської області Володимир Сальдо восени минулого року заявляв, що призов жителів регіону до лав російської армії начебто не планується і здійснюватися не буде. Але при отриманні російських паспортів чоловікам вручали направлення до військового комісаріату для постановки на військовий облік. За словами Сальдо, це проводилося тільки для формування реєстру військовозобов'язаних. Міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко розповів новинам Приазов'я, що більшість чоловіків молодого віку із міста виїхала. Військкомату у Новій Каховці також немає.
Ну, та територія, де знаходиться комісаріат, це приміщення закрите, а всі структури, які окупаційної влади, вони перемістились в приміщення, це далеко від Дніпра, ну так, відносно далеко, з кілометр. В приміщення така у нас фірма Кахов, ну, колись називалась Кахов Сільстрой, тоді Кахов Херсон Облагробуд, вони знаходяться в цьому приміщенні. Там оці структури, в тому числі і тих людей, які наших новокаховчан, які зрадили, перейшли на бік ворога, то там іде в основному реєстрація поки що і вимоги майнові. А стосовно обліку людей ніяких реєстраційних дій поки що не ведеться в самому місті.
Також особливістю Нової Каховки є те, що це місто перебуває на лінії фронту, каже міський голова. Призов активно обговорюють у тих громадах, які розташовані подалі від зони бойових дій.
Розмова про мобілізацію в основному вона гуляє в середовищі громади, серед людей. Ніяких конкретних дій, бо я запитував, ні на приміщення, де зараз так звана ця окупаційна влада знаходиться, немає. А от розмови в місті про те, що ну якби більше ці відлуння йде із більш глибинних окупованих територій, там зі Скадовська, з Генічеська, і розмови, я точно знаю, що з молодих людей, ну, які точно можуть звернути на себе увагу окупаційної влади, є серед них такий страх, є навіть намагання якимось чином не появлятися на людях.
Натомість у Новій Каховці працюють спеціальні підрозділи російської армії, які шукають своїх дезертирів, додав Володимир Коваленко.
В місті з'явився і так плідно працює в лапках, ну, по відношенню поки що до своїх окупаційних військ, комендантська частина, яка перевіряє навіть житло, де вони живуть, позаймали приміщення, вони перевіряючи на предмет там дезертирства, ну, поки що, і заходячи у під'їзди, поки що не робили ніяких перевірок стосовно фізичних осіб, ну, українців, які знаходяться на тимчасово окупованій території. На сьогоднішній день така ситуація. Ну, я кажу, це, скоріш за все, пов'язано з тим, що З міста ведеться, це ж недалеко, Кринки, і, ну, за територією міста, там за вулицею Індустріальною в основному, ну, за меж міста і ведеться обстріл, ну, лінія фронту. Зрозуміло, всі дії, які властиві лінії фронту, вони відображені, тому поки що цих дій таких явних немає, а на рівні побутових розмов людей і як страх, і як, ну, можливе усвідомлення, що може статися, отакі розмови в громаді, вони постійно носять характер.
Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко розповів, що у цьому місті вже є підтверджені випадки призову чоловіків до російської армії.
Наприкінці березня Шойгу, міністр оборони Російської Федерації, казав, що люди, які будуть призиватися з території Російської Федерації, за виключенням фактично території окупованих, або, як вони кажуть, давно доєднаних, то вони не будуть проходити строкову службу на території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізьких областей окупованих. Але такого немає про наших чоловіків з окупованих територій. Да? Тобто ми розуміємо, що всі, кого призовуть, будуть в той чи інший спосіб знаходитись на території окупованих територіях, а це означає на лінії фронту. Це по-перше. По-друге, призовна кампанія стартувала з 1 квітня. До того було абсолютно поновлено повністю військовий облік. Остаточне звіряння було в першу чергу під час псевдовиборів Путіна, якщо хто згадує. Тому призов триває. Нам відомо про 20 людей на сьогоднішній день, 20 випадків нами верифіковано, що є вже люди призвані, проходять там військово-лікарняну комісію, таке інше.
Найближчим часом до російського війська планують призвати щонайменше 150 маріупольців, каже посадовець.
Є інсайдерська інформація про те, що завдання на перші півтора-два місяця, тобто за перші дві декади травня, от станом на перші дві декади травня мають бути щонайменше призвано 150 людей з Маріуполя. Це таке є розпорядження по лінії воєнкомата з Донецька на Маріуполь. Ну, подивимося, як вони справляться. При тому сказали, що це не остаточне, може бути збільшення цього завдання з урахуванням того, що є проблеми зрозумілі в Донецьку, Макіївці, Горлівці, там вже нема кого призивати просто і забирати. Це що стосується призову. Одночасно току призивають, вмовляють укладати контракт і змінювати свій статус з призовника на контрактника. Ясна річ, мотивуються грошима в першу чергу. Обіцяють сплачувати там 200 тисяч і більше. Ну, поки що невідомо нам, щоб хтось уклав контракт, але це не означає, що такого не буде.
Складно сказати достеменно, скільки чоловіків призовного віку залишилося у Маріуполі. Втім, кілька тисяч людей цілком реально призвати, зазначив Петро Андрющенко. До того ж, до російської армії можуть потрапити мігранти, які приїхали до міста на заробітки.
Посеред Маріуполя На початку травня встановили намет рекрутинговий. Перший раз його встановили на площі Свободи. Навіть поліція була залучена з військовими, зупиняла автівки і дуже наполегливо пропонували водіям пройти в цей намет, прослухати, чому їм треба вступати в армію. Ну, ходили, слухали, потім зрозуміли, що це неефективно, перенесли його. Тепер він стоїть в Приморському парку, ну, принаймні стояв, тому що вихідні довгі, і там багато людей, там оглядовий майданчик, дорога на море, тому там дуже великий потік людей на сьогоднішній день. І от вони там його поставили, намагаються рекрутувати. Знову ж таки, люди шарахаються, як від, кажуть, чорт від ладана, да, тому поки що успіхів немає в них в цьому випадку. Ну, подивимося, як воно далі буде. Ну, у нас нема сумніву, що на другу половину травня ми побачимо от саме жорсткі вже заходи щодо забезпечення призову, забезпечення мобілізації.
Центр національного спротиву на початку травня повідомив, що один із жителів окупованих територій, якого призвали до лав російської армії, після отримання зброї розстріляв 6 російських військових. За даними підпілля, окупанти служили в артилерії і обстрілювали Херсон. Після розстрілу місцевий житель залишив місце служби. Російські військові намагалися його розшукати. Військовий експерт, колишній командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий зазначив, що рівень лояльності до російської армії серед жителів окупованих територій є низьким.
Ну, окупаційне військо може отримати, скажімо так, сильно немотивовану публіку. Воно може отримати людей, які за першої нагоди будуть здаватися в полон або навіть просто перебігати на наш бік. От я не думаю, що це стосуватиметься всіх. Боюсь, що значна частина тих, хто лишився там, це психологічно такі люди, які будуть покірно просто виконувати накази. От так, без ентузіазму, але поженуть, підуть. Але все ж таки, я гадаю, що середній рівень лояльності серед мобілізованих на окупованих територіях буде значно нижчим, ніж середній рівень лояльності, власне, росіян. І випадки саме дезертирства чи переходу на наш бік будуть статистично значно частішими, аніж серед російських бійців. Хоча б ще й тому, що нашим є куди тікати. Вони добре знають, що вони просто перейдуть на бік своєї країни, де їх приймуть.
Російська окупаційна влада буде намагатися взяти з окупованих територій якомога більше мобілізаційного ресурсу, додав Євген Дикий.
Насправді ж до того вже був Крим, до того вже були Луганськ та Донецьк, ну от тепер окупована частина Запоріжжя та Херсонщина. От так от, так завжди. Росія продовжує війни неперервно, і тому з усіх нових окупованих територій вона не тільки визискує те, що можна забрати матеріальне, але вона завжди мобілізує тамтешній людський ресурс. І Російським воєнкомам не розкажеш всі ці казочки про права людини, там неоголошену війну, хай депутати воюють, і от всю цю іншу маячню, яку розказують наші українські ухилянти, от у російських воєнкомів це не проканує. От мобілізація, то дійсно мобілізація. Показує приклад донечан та луганчан, саме набраних із місцевих завжди кидають в першу чергу.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.